Останній тиждень перед Великим постом в Україні називають Масляною. Назва свята Масляна пов'язана з тим, що в тиждень перед Великим постом з раціону харчування виключалися м'ясні продукти, а ось молочні ще вживати можна було, як і традиційні складові для приготування млинців. У народі це свято асоціюється з смачними печеними млинцями та веселими гуляннями. Мета таких гамірних масових заходів полягала в тому, щоб розбудити весну від сну і прогнати геть зиму. Масляна розпочинає весняний цикл традиційних свят українців. Це неповторне, веселе, колоритне свято, сповнене народних ритуалів та обрядів. Наші предки вірили, рядженими піснями, танцями та різними заклинаннями можна прогнати зиму та накликати весну. Згодом з'явилося спрощення розуміння цього обряду, а в дійсності розпочинається нове коло в природі. Пригадуємо, що у давніх народів, зокрема українців, Новий рік починався весною. Традиція. У сиву давнину це свято було пов'язане з поколінням небесним світилом та вшанування предків. У перший день цього святкового тижня, зустрічний понеділок, селяни робили із соломи опудало. Масляною надівали на нього старий жіночий одяг, садовили на кіл і з веселими піснями возили селом. У широкий четверг припадала середина масленичних ігор та веселощів. Розваги. В стародавні часи ці свята не обходились без катання на конях, а молоді хлопці старалися спеціально до Масляної обзавестись саньми і покатати молодих дівчат. Упряжки з коньми, з дзвоником і веселим сміхом вершників ганяли за годинниковою стрілою навколо сіл, намагаючись розбудити природу і відлякати зиму. Іншою поширеною розвагою було катання на санях з гір. Веселі спуски з поворотом і підніманням користувалися великою популярністю у молодих.
Діти та підлітки каталися на прикрашених гойдалках. Було прийнято влаштувати цікаві та веселі ігри. У цей час старші хлопчики, хлопчики та дівчатка активно залицялися одне до одного і шукали собі наречених, щоб після Великодня зіграти весілля. Якщо на Масляну ще лежав сніг, на гуляння відбувалися снігові містечка або фортеці. Потім різні групи учасників намагалися штурмом взяти сніжне укріплення супротивників. Цей процес супроводжувався веселою грою сніжки. Ближче до вечора традиційно розпалювали велике багаття, на якому згорало солом'яне опудало зими, що йде. Опудало встановлювали в центрі багаття, всіляко жартували над ним і лаяли його. Навколо вогнищ водилися веселі хороводи з піснями і танцями. Цього дня влаштовували яскраві народні вистави, концерти, гуляння, катання та кулач бої. Прощальної неділі було прийнято проводжати Масляну, що уособлювала собою зиму. Головною стравою свята були вареники із сиром, їх їли з сметаною, пекли також гречані млинці, заправлені смальцем, ними частувалися протягом тижня.